Не можу не поділитися з вами своїми емоціями. Ну от просто мене пре. Дякую вам, мої замовники, за те, що ви мені пишете, даже в особисті повідомлення. Я не висвітлюю те, що з особистих повідомлень сюди, не роблю ні скріни, нічого. Я просто висловлюю своїми словами і свої емоції. Ви бачите, як мені колись колега сказала, це я пишу, читаю тут, коротше. Колись мені моя колега сказала, що Юля, та в тебе все на мордашці написано, всі твої емоції. От так от, <laughs> понімаєте, всі мої емоції написано в мене на обличчі, тому що я живу, я радуюся тим, що ви пишете мені, що ви замовляєте в мене мої товари, мою ікру, червону, чорну щуки. Ось дивіться, я робила сьогодні бутерброди, я вже майже 40 відео зробила зранку. Ну, чесно кажу, я зранку тільки те й роблю, що знімаю відео, варила суп з картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, робила бутерброди. Вот, і то есть, якби цим, як, понятно, якщо щось робиш, то щось і матимеш, понімаєте? Я вам щиро висловлюю свою вдячність за те, що ви мені в мене замовляєте і пишете мені і коментарі, і відгуки в особисті, що ви задоволені моїм товаром, моєю діяльністю. Спасибо вам величезне. Я вас всіх обіймаю. Ви у мене просто суперові. Спасибо вам. Дивіться, яка смакота, дивіться, яка красота. Правда? Хто хоче, пишіть.